Добрий день, шановні слухачі! Мене звати Коваленко Юлія Олександрівна, я заступник директора з медичної частини нашого закладу. Недарма ми сьогодні знаходимося в операційній, так як розмова піде про кесарів розтин. Більшість наших пацієнток планують і хочуть народжувати свою дитину природнім шляхом. І це чудово, але не завжди виходить так, як планується. Іноді кесарів розтин є дуже важливим в окремих ситуаціях. Рішення про проведення кесарського розтину приймає консиліум лікарів на підставі показань, як і при всіх інших хірургічних втручаннях. Існують показання до планового та до ургентного кесарського розтину. Перелік показань знаходиться в наказі Міністерства охорони здоров'я України, назва наказу «Кесарський розтин». Це дуже серйозне оперативне втручання і інколи несе за собою негативні ситуації, такі як гнійно-запальні ускладнення, тромботичні ускладнення, масивні акушерські кровотечі, коли крововтрата складає більше 1 літра. Потреба в повторному хірургічному втручанню, або злуковий процес, або травма сечовидільної системи. У дитини, яка народилася шляхом операції кесарів розтин, відсутня активуюча роль пологового стресу, який допомагає адаптуватися малюку до нових умов життя, можливі дихальні або неврологічні розлади. Перед операцією пацієнтка підписує поінформовану згоду на хірургічне втручання та на вид знеболення. Передопераційна підготовка та обстеження перед плановою операцією включають в себе лабораторне обстеження, обмеження в їжі за 6-8 годин перед операцією, рідини за 2 години до операції, також еластичне бинтування нижніх кінцівок і обов'язкова антибактеріальна профілактика інфекційних ускладнень. Планова операція проводиться в повних 39 тижнів вагітності. Після вилучення дитини малюка оглядає лікар-неонатолог та здійснюється контакт шкіра до шкіри з матір'ю або з партнером.
Для партнера в операційній наявна окрема кімната. Якщо партнер відсутній, то дитина залишається під наглядом медичного персоналу до моменту закінчення операції. Надалі мати та дитина переводяться в реанімаційне відділення для подальшого спостереження та надання медичної допомоги протягом 6-12 годин або однієї доби. Грудне вигодовування здійснюється за вимогою дитини. Надалі мама та малюк переводяться в післяпологове відділення. Виписка здійснюється на 4-5 добу після проведення операції за умови задовільного стану матері та дитини. У разі вимкнення електричної енергії в нашому закладі живлення відбувається за рахунок дизельного генератора. Це забезпечує безперебійну роботу нашого пологового будинку. Дякую всім за увагу. Бажаю вам радісного материнства.